Привіт, Стефанка, чого тобі треба?
А ви знаєте, хто я? І ми що, вже перейшли на ти?
Ти не знаєш, хто я, але я знаю, хто ти, тому тобі сюди не можна. В цьому будинку є те, чого тобі точно не варто бачити.
Привіт, Стефанка, ну що, ти вже бачив будинок нової дівчини? Капець, яка вона крута!
Так, стояти, ану, хто тут такий? Хіба я ставила тут камеру?
Так, друзі, здається, вона щось підозрює. Ех, який чудовий сьогодні день для того, щоб попрацювати на моєму городі. Як і щодня, беремо нашу залізну мотику, беремо насіння, беремо моркву і відправляємося на город. Так, він в мене тут недалеко. Можна піти сюди та позбирати всю цю пшеницю просто ось таким чином, доволі таки швидко. Тепер моркву, моркву теж знищуємо, все чудово знищили. І потрібно все, звісно ж, засадити назад. Ну, одну можна і з'їсти обережненько. Ну ось і тепер пшеницю. Пшеницю закидуємо на ці грядки. А... А це ще що таке? Я щось не зрозумів, друзі, ви тільки гляньте, що це за величезний рожевий будинок прямо біля нашого поселення, біля моєї кузні. Хм, так, це дивно, з цим треба розібратися сто відсотків. Хто там такий живе, мені цікаво. Давайте підійдемо, спитаємо. Аго, тук-тук, хтось тут є чи ні? Капець, у вас будинок дуже класний, весь такий рожевий, хто там живе? Ой, доброго дня, це дівчина, друзі, нічого собі, а я навіть ніяк не одягнувся. Престижно, ну це капець просто. Ну а перед початком даного відоса я попрошу прямо зараз, друзі, кожного із вас підписатись на канал, а також поставити кнопочку лайка. Так, друзі, тому прямо зараз підписуйтесь та ставте лайк. Час вже пішов, у вас є час на те, щоб підписатись і поставити лайк прямо зараз перед початком. Так, так, і все, друзі, час вийшов. Але ви у будь-який момент все одно можете підписатись та поставити лайк. Також, якщо у вас буде бажання, ви можете оформити спонсорську підписку на моєму каналі, вона вже доступна по посиланню в описі. А зараз я б хотів сказати велике дякую вже існуючому спонсору Ірині Гриневич. Велике дякую за спонсорську підписку, тепер ти будеш попадати у кожен відос. Ну а я бажаю вам приємного перегляду.
Привіт, Стефанка, чого тобі треба?
А ви знаєте, хто я? І ми що, вже перейшли на ти?
Ти не знаєш, хто я, але я знаю, хто ти, тому тобі сюди не можна. В цьому будинку є те, чого тобі точно не варто бачити.
Серйозно? А що там такого? І що я поганого зробив? І як тебе звати?
Я тобі не скажу, як мене звати, і ти сюди не потрапиш, ти зрозумів все, давай, пішов геть звідси.
Та нічого собі, серйозно? Он воно як. Ага, це ми ще Дивимося. Капець, друзі, вона не пускає мене в цей будинок. Я не знаю, що я поганого такого зробив, але мені сюди точно не можна. І що мені тепер робити? Хм, так, добре, можливо, мій знайомий селянин Остап знає, що тут коїться взагалі. Він завжди в курсі всього. Давайте ми підемо до нього додому. Він тут недалеко живе, і я думаю, він мені з радістю все розкаже. Остап, привіт! О, Остап!
Привіт, Стефанка, ну що, ти вже бачив будинок нової дівчини? Капець, яка вона крута.
Яка крута! Що таке взагалі, селянин? Ти себе бачив? Ти що, в неї закохався чи що?
Ну, Стефанка, <laughs> хе-хе, серцю не прикажеш.
Селянин, тут не у серці діло, я впевнений, що це через те, як вона одягнута.
Ну, Стефанка, можливо, можливо.
Слухай, ти взагалі щось про неї знаєш? Я хотів з нею познайомитися, підійшов до неї, вона сказала, пішов геть звідси, Стефанка. Вона мене знає, я її не знаю, якось тут щось нечесно, тобі не здається?
Ой, Стефанка, здається, вона на тебе запала.
Думаєш? Не знаю, вона мене прогнала зі свого будинку і сказала, мені туди не можна, бо тому що там є щось дуже секретне, що мені не варто бачити.
Стефанка, ну вона ж тобі натякає, щоб ти пішов до неї додому.
Але вона мене не пускає.
То проберися через секретні проходи, ну ти ж знаєш, Стефанка, ну не мені тебе вчити.
Блін, ну що ж, ти впевнений, що це хороша ідея?
Стефанка, ну я б так точно зробив.
Я зрозумів, добре, дякую тобі, Остап, і ти це, ну, обличчя попростіше зроби. Все, давай тоді, удачі тобі, дякую. Капець, друзі, ви зрозуміли? Вона натякає, щоб я пробрався в її будинок. Що ж, добре, без проблем у мене є на такий випадок, що робити. Беремо кайло, складаємо все це, мені це все не потрібно. Давайте, напевно, одягнемо трохи броні, візьмемо собі, напевно, якусь вудку, потроху зберемо собі ресурсів. Давайте ось так одягнемося і підемо декуди. У мене захований клад, в якому є якраз таки потрібні мені ресурси для того, щоб пробиратися в чужі будинки. Я його закопав, бо, чесно кажучи, думав, що мені він вже більше ніколи не знадобиться. А як виявилося, знадобиться. Ем, так, це не я сюди клав, чесне слово. Давайте відкинемо це кудись подалі. На жаль, лопату я не взяв, тому доведеться розкапувати якось ось так. Я точно не пам'ятаю, але десь тут має бути моя скриня, в якій якраз таки і лежать потрібні мені ресурси. Тому давайте зараз тут трохи розкопаємо, подивимося і подивимося, чим ми будемо сьогодні користуватись. О, ось ця скриня, чудово. Так, все, все на місці, ніхто нічого не спер. І це вже чудово. Добре, давайте тепер назад якось закопаємо все це діло, щоб ніхто сюди навіть і не думав взагалі підходити. Так, і ставимо сюди знову цей крест, воно знову все Зазеленіє. Так, ну і скелета, напевно, вже давайте повернемо, ніби нас тут взагалі не було. Все чудово. І дивіться, друзі, що в нас на сьогодні є. По-перше, це фотокамера. Так, ми можемо ось так просто взяти, приблизити і спершу сфотографувати взагалі цей будинок, для того, щоб ми знали нашу сьогоднішню ціль. Ось наша ціль, цей будинок. Окей, без проблем. Давайте ще тоді, напевне, сфотографуємо, не знаю, може, селяна. О, ні, давайте сфотографуємо Остапа, це точно він. Він дуже якось дивно виглядає, мені здається. Ось, дивіться просто на нього, це капець, просто дивіться на цю фотографію. Ну, Остап і дає. Ну, я, чесно кажучи, і не здивований. Ось, а як нам пробратися туди, це вже інше питання. У мене є ще ось такі ось кнопки, які редагують мій розмір. І тепер дивіться, який я малесенький. Я сподіваюся, що за допомогою цього ми точно проберемося усередину цього будинку. Також у мене є камери відеоспостереження, які я планую розставити в її будинку. Що ж там такого секретного, що саме мені не можна цього бачити? Тому я хочу це перевірити. І давайте для початку якось мені потрібно ще трохи блоків взяти. В мене є кайло, давайте зараз підемо, надобуваємо собі трохи каміння і вже будемо будуватися наверх і подивимося, чи зможу я поставити там камери, при тому, щоб мене не помітила ця дівчина, яку я навіть не знаю, як звати, вона навіть ніяк не представилась, нічого не сказала, але вона знає, що я Стефанка. Це доволі таки дивно, враховуючи те, що вона мене знає, тому що я її в поселенні до цього не бачив, і як вона може мене знати, я, чесно, навіть не здогадуюсь. Можливо, звісно, їй сказав якийсь селянин, але я не бачу, щоб вона спілкувалася з кимось із селян. Ну добре, в будь-якому разі двадцять шість блоків в мене вже є, тому давайте зараз просто піднімемося кудись на другий поверх чи на третій в її будинку і подивимося, трохи послідкуємо, що ж вона від нас ховає. Ось, і що такого мені не можна, в принципі, бачити. Давайте спершу подивимося, чи немає її десь тут. Так, тут її немає, чудово, при вході її теж немає, значить вона десь на другому поверсі. А може навіть і на третьому, в неї капець, який величезний будинок, вона може бути де завгодно. Тому давайте, напевно, якось ось тут трохи застрибнемо. Ось таким чином. Так, і тепер давайте, друзі, станемо маленькими, щоб вона нас не побачила раптом що. І пройдемо десь тут. І поставимо камери, щоб вона їх не побачила. Хоча, добре, її тут немає, а ми занадто маленькі, я взагалі нічого зараз тут не зможу зробити. Давайте якось поставимо, ну, десь ось тут, напевне, камеру. Десь ось тут камеру поставимо. Так, це туалет, там ставити камеру не будемо. Так, давайте зараз сюди дострибнемо і стаємо маленькими, щоб вона нас раптово не побачила. Ось так, поки що я її тут ніде не бачу. Окей, що ж, тоді біжимо кудись сюди. І десь тут зараз знову станемо великими, поставимо камеру, знову стаємо малими і будемо зараз наблюдати за нею вже ззовні. Так, добре, давайте знову станемо звичайними. Так, це її кімната, як я розумію.
Ні, не її кімната. А тут що? Тут її теж немає. Окей.
Так, а що це за шуми тут?
Так, друзі, дуже терміново стаємо маленькими і ховаємося кудись сюди, щоб вона нас точно не побачила.
Так, мені що, почулося чи що? Так, добре, піду далі на третій поверх.
Так, друзі, вона на третьому поверсі. Окей, це наш шанс дуже швидесенько зараз піти та розставити камери по всьому другому поверху. Так, вона на третьому, тому давайте якось ось так просто зробимо. Непомітно все поставили камеру. І тепер, друзі, просто дуже терміново. Блін, я забув їх одразу під'єднувати. Тому давайте зараз під'єднуємо. Один, два. Так, тут, здається, це всі камери. Тепер підіймаємося наверх. Третя камера. Чудово, четверта камера. Дуже швидко, друзі, дуже швидко все це треба робити, поки вона нас не помітила. Так, цю ми вже під'єднали. Чудово. Під'єднуємо цю і тікаємо.
Так, стояти, а ну, хто тут такий?
Так, все, друзі, ми втекли, вона вже помітила, що щось тут не так, але все, ми тут ні до чого. Тікаємо в себе, до себе у будинок і все. В нас навіть ще залишилося чотири камери, але я вирішив не ставити камери прямо всюди. І давайте глянемо, що ж там такого є. Так, перший поверх, так, супер, всі камери працюють. І тепер ми, друзі, можемо наблюдати за нею вже ззовні. Так, вона зараз на тому поверсі, окей. Ну, в цілому нічого такого. Поки що це виглядає просто, ну, будинок як будинок. Але чекайте, там ж я поставив камеру на третьому поверсі, де вона і знаходиться. Треба глянути. Це виходить п'ята камера, і ви тільки гляньте, друзі, ось вона.
Хіба я ставила тут камеру?
Так, друзі, здається, вона щось підозрює.
То, здається, що ставила. Ай, не пам'ятаю. Головне, що тут немає Стефанки, я можу ось так танцювати.
Так, друзі, я зрозумів, вона танцює, а це, це просто капець. Хоча, стоп, вона що, думає, що вона танцює краще за мене? Та вона бачила, як я вмію ось так просто. А ось так вона точно не вміє. Добре, я, здається, дуже е, поспішив із тим, щоб взяти собі ще й броню, меч. Вона нічого такого не робить. Тому, в принципі, блін, навіть не знаю, навіщо я брав всі ці таблетки на розмір і так далі, якщо вона нічого абсолютно небезпечно не робить. Хоча дивіться, як я прям повільно біжу. Ну окей, ну в принципі, добре. Мені здається, варто просто до неї прямо підійти і прям таки сказати: привітик, я Стефанка, що ти від мене ховаєш? Я вже простежив за тобою повністю. І мені здається, вона має сказати. Тому ходімо. Так, агов, чуєш? Слухай, давай розказуй, що тут відбувається взагалі? Що ти від мене приховуєш? Це я знову, так, Стефанка, і знаєш що? Я простежив за тобою. Так, я простежив. Я поставив тут камери, я тобі чесно скажу, я поставив камери, і тут нічого немає такого прям небезпечного, що мені не можна було б бачити. Ти просто танцюєш.
Ти що, стежив за мною, Стефанка, хто так робить.
Я так роблю, я тебе зараз ще й сфотографую, ось так просто, і віднесу у поліцію, щоб сказати, що ти мене обманюєш.
Стефанка, за обман ніхто не саджає у в'язницю, а ось за стежку точно саджають, тепер я тебе здам.
Так, слухай, давай ми з тобою якось вже помиримося, і ти просто скажеш, як тебе звати і що ти від мене приховуєш.
Стефанка, мене звати Діана, і я нічого не приховую, я просто не хотіла, щоб ти ходив по моєму будинку, тут і селян вистачає.
Селян, що ти маєш на увазі?
Та є один селянин, він за мною стежить сьогодні весь день, мене він лякає.
А, його звати випадково не...
Остап його звати, так, Остап.
Остап, от блін, ну дає, це мій друг, добре, я з ним поговорю.
Добре, дякую тобі велике, а ще давай йди з мого дому.
Добре, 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 ти тільки не психуй, окей, все, я тоді пішов, вибач мене, будь ласка. Капець, ну Остап дає. Але добре, зараз я з ним поговорю і все. А дівчина мене, мене ця просто взяла і обманула. Це доволі таки дивно, хоча її теж можна зрозуміти, селян тут дійсно багато. І так, залишається лише попрацювати на городі, і нарешті я буду вихідний. Чудово, на сьогодні планів ніяких немає, тому просто треба зараз все це діло знести, засадити назад сюди пшеницю і так само ще з цієї сторони. Так, чудово, в принципі, начебто все. Тепер засаджую і все. Тепер вже я точно офіційно вихідний і можна повертатися додому. Ех, як чудово, коли тобі нічого не треба робити і... Чекайте. Це ще що за звуки, я щось не зрозумів. Воу, що сталося? Що сталося з моїм будинком? Що сталося з моєю фермою? Всього цього більше немає. Що так, чекайте, давайте ну подивимося, що тут взагалі сталося. І ви тільки гляньте на цю величезну яму. Хто це міг зробити? Невже в моєму будинку щось було не так із каналізацією? Хоча щоб настільки, ну я в це просто повірити не можу. Хтось це точно підлаштував.
Стефанка, це капець, що сталося з твоїм домом?
І не питай, селянин, тут взагалі капець, я не знаю, я просто повернувся додому і тут все вибухнуло, я навіть не знаю, хто це зробив.
Капець, Стефанка, це просто жахливо, але не сумуй, до тебе лист.
Лист, а ну, давай на його сюди.
Ось, тримай.
Дякую, селянин, так, давайте, ну, друзі, зараз глянемо, що ж в цьому листі.
Привіт, Стефанка! Як тобі мій тролінг? Не тільки ж тобі нас тролити. До речі, так, це ми, твої фанатки. Якщо захочеш запросити нас на побачення, то пиши.
Так, друзі, я щось не зрозумів, яке побачення, які фанатки, це що вони підлаштували? Вони думають, що це тролінг. Це абсолютно не тролінг, я вам так скажу, це повний капець. Так, друзі, окей, так продовжуватись не може. Я маю щось із цим вдіяти, тому що ну це просто капець. Добре, що мої речі не постраждали. А що до мого ноутбука, що до мого ліжка, це все просто зруйноване. Я маю їм помститися. Найцікавіше, що фанатки кажуть, що якщо я захочу запросити їх на побачення, щоб я їм писав. Яке побачення після такого тим паче? Окей, у мене є ідея, що я можу зробити, але для цього мені потрібно проникнути в їх будинок у місті, але... Хм, як би мені це зробити? Я думав, що мій будинок вибухнув через труби, але, як виявилося, це фанатки. Чому б мені не переодягнутися у якогось сантехніка і не зробити планову перевірку в їх будинку? Точно, це геніальніша ідея, тому нею я і займуся, але для цього мені потрібен костюм. По дорозі до дівчат заїду та куплю його. А зараз добре, що у мене залишилася скриня, тому що там залишилися гроші, на них я зараз і поїду у місто. Вже майже приїхав, до речі. Так, так, так. Я зараз під'їжджаю до Ікеї і зараз я сподіваюся, що зможу там собі щось прикупити для маскування. Тому давайте, друзі, прямо зараз тут зупиняємося ось таким чином все і виходимо. Так, я сподіваюся, що моя машина вже нарешті зупиниться. <laughs> Ось так. Ну і що, добре, тоді заходимо. Так, де тут у вас пройти? Всім доброго дня. У вас тут одяг купити взагалі можна. Так, тут все для кухні, це не зовсім те, що мені треба. Так, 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 так. Ну, до речі, я бачу вже речі, які можна прикупити. Але мені в першу чергу потрібен костюм. Звісно ж, костюм, тому що куди ще без костюму. Так, а мені цікаво, це єдиний взагалі відділ, що тут є, чи не єдиний? Добре, ну, давайте тоді ще подивимося. Так, там туалети, окей, тоді мені треба кудись сюди. Добре, я піднявся на другий поверх і, в принципі, так, чудово, тут є що закупити. Чесно кажучи, щось мені підказує, що я став більше схожий на якогось Супер Маріо, ніж на якогось сантехніка, але добре, сподіваюся, що в мене маскування буде просто чудово. Ви тільки гляньте, в мене навіть з'явилися накладні вуса. Ну добре, тепер тоді сідаємо, треба ще зараз буде якось розвернутися тут і відправляємося до фанаток. Окей, де б тут можна було б розвернутися? Давайте якось ось тут спробуємо. Капець, тут дуже вузькі дороги. Добре, давайте тоді об'їдемо. Десь тут мені треба буде звернути направо, але це доволі таки складно зробити. Але добре, давайте зараз ось тут трохи пригальмуємо і направо. Блін, хто тут поставив цей кущ? Окей, добре, зараз перешкоду самі поправимо. Е, машина, куди?
Так, чудово, тепер тут направо. Нарешті я вже розібрався плюс-мінус, тільки я вже не пам'ятаю, де там той будинок їхній був. Десь, здається, тут недалеко. Так, все чудово, я вже його бачу. Зараз тут повертаємо наліво. І я думаю, що десь тут, в принципі, можна паркуватися. Все чудово, тепер виходимо з машини і ви тільки гляньте на мене. Я виглядаю ось так і сподіваюся, що фанатка мені повірить. І що ж, добре, вона живе ось тут, треба буде зараз їй дещо набрехати. Окей. А, вибачте, доброго дня, у вас хтось є взагалі вдома чи ні? Це сантехнік.
Доброго дня! Ой, вибачте, а що сталося?
Дивіться, справа у тому, <clears throat> що у вас тут цей, ну, труби, вони в поганому стані і можуть вибухнути. І наша фірма, вона якби забезпечує захист, і нам потрібно перевірити ваш будинок.
Чому мені здається, що ви на когось схожі, та й труби наче у мене в порядку. Ну, заходьте.
Дякую вам велике, а те, що схоже на когось, то це точно неправда. <laughs> Оце так смішно.
Добре, і скільки мені чекати?
Ну, не знаю, прийдіть через хвилин десять. Ось, можете поки що десь погуляти, щоб, в принципі, ну, я вам тут не заважав.
Ех, ну, добре, добре, я повірю вам. Окей, скоро повернуся.
Так, звісно, давайте погуляйте десь, а я поки тут все влаштую.
Добре, давайте тоді.
Давайте, бувайте! Чудово, друзі, вийшло! Вона повірила у те, що я їй сказав, а це означає те, що прямо зараз ми зможемо влаштувати повноцінний тролінг. Так, окей, ну спершу я, звісно, хочу встановити тут всюди камери, щоб я знав, що вона взагалі робить. Одразу, звісно ж, під'єднуємо ці камери, вони нам точно тут не завадять. Так, окей, давайте тепер піднімемося на другий поверх, подивимося, як вона тут живе. Нічого собі, нормально вона тут так-то влаштувалася, в них навіть є третій поверх. А, ну добре, на третьому поверсі нічого немає, це просто дах. Так, це туалет. А давайте ще й в туалеті поставимо камеру, тому що вони вже капець знахабніли. Вони, я вам нагадаю, друзі, підірвали мій будинок, тому камера в туалеті — це найменше, що я можу зробити. Добре, давайте десь тут непомітно поставимо ще одну камеру. Чудово. І давайте перевіримо, чи працюють вони. Так, тут все нормально. Четверта камера на цьому поверсі теж нормальна. І в туалеті все, і у ванні теж працює. Окей. Тепер давайте ми зламаємо їм кран, щоб він не працював. Так, все чудово. І також, друзі, давайте поглянемо, що в них тут є у підвалі, тому що я дивився, що вона якось туди дивилася, ніби там щось прям заховане. Тому давайте глянемо, що ж там такого. Так, а ну-ка, я що, занадто товстий чи що?
Нічого собі, в них тут такий підвальчик. В них тут і ліжко є. До речі, його я заберу, тому що в мене більше мого ліжка немає. Так, давайте глянемо, що в них тут у скринях. Так, тут нічого. Ага, добре, давайте візьмемо. Окей, і шлагбауми теж візьмемо. Давайте перекриємо, коротше, їм другий поверх. Хоча, ні, не другий поверх. Давайте подивимося, що в них тут на вулиці. О, давайте скажемо, що вони не можуть користуватися їхньою фермою деякий час, тому що це зв'язано із каналізацією. Так, чудовий план, тому що вони мою ферму так-то взагалі-то повністю підірвали та знищили. Окей, а тут, напевне, зараз, ну, давайте хіба що перекриємо рух транспорту, щоб, знаєте, ну, усілякі там доставки до них не могли їхати ніяк. Що сталося з моєю машиною? Капець, чому вона, чому вона випала взагалі? Окей, давайте поки що кудись сюди її поставимо. І давайте поставимо ще ось тут шлагбауми, щоб взагалі ніяк до неї не могли під'їхати. Я думаю, вона буде просто в шоці. Скажемо, що тут, ну, взагалі ситуація плачевна з, не, з їхньою цією каналізацією, ось таким чином. І я думаю, що, в принципі, ось все в нас вже виходить. Тільки залишається ще поставити шлагбаум десь. Так, ну, давайте, напевне, десь ось тут вліпимо. Чудово. І все, тепер їх будинок повністю е, ізольований. В них ще й тепер всюди тут стоять камери, вони не можуть працювати зі своєю фермою. Ось, і, в принципі, можна вже їх чекати. Ну, що скажете, друзі, як вам мій план? Мені здається, він максимально хитрий та має спрацювати. Але це ще не все. Я вам показав ще не все, що я купив. Зараз потрібно, щоб вона просто повернулася додому.
Так, ну що там? Сподіваюся, він вже завершив роботу.
Так, друзі, ви тільки гляньте, вона вже зайшла у будинок. Давайте терміново зараз на камери. Ага.
Так, дивно, що тут так? Стоп, я щось не зрозуміла. А, а що сталося з моєю фермою? Чому, чому вона не- недоступна? Що це таке взагалі?
Так, друзі, вона вже розуміє, що фермою користуватися не вийде.
А що там на другому поверсі?
Так, друзі, давайте терміново на другий поверх, чудово.
Так, ну тут начебто нічого такого не сталося. Так, треба помити руки. А що сталося з моїм краном? Чому він знищився?
Так, друзі, чудово, вона бачить, що кран вже зруйнований. Окей, так, далі що вона буде робити?
Блін, тільки гірше стало через цього сантехніка. А що там у туалеті? Сподіваюся, там все нормально.
Так, друзі, добре, давайте терміново у туалет, окей, сюди.
Так, ну тут ніби все нормально, а у ванній?
Так, давайте, друзі, на ванну.
Так, у ванній, ну, нібито все нормально. Блін.
Так, друзі, чудово, вона нічого не розуміє.
І де цей сантехнік? Мені треба з ним поговорити.
Так, добре, друзі, давайте прямо зараз з'являтися та казати їй, що сталося. Так, що там за крики? Все, сантехнік вже на місці. Доброго дня, що вас турбує?
Мене турбує те, що, по-перше, я не можу користуватися своєю фермою. Чому ви її закрили? По-друге, у мене зламаний тепер кран, і я взагалі не знаю, що тепер робити. Що ви тут зробили взагалі?
Я? О, чекайте, у вас щось із краном? Добре, давайте я зараз піду та гляну.
Я піду з вами.
Ні, навіщо, навіщо? Ви хочете, щоб зараз там все смерділо і так далі? Я ж буду зараз труби провіряти.
Ну добре, чекаю тоді вас тут.
Ось так, почекайте краще тут. А я зараз піду та все перевірю. Так, друзі, чудово, ми на другому поверсі. І тепер просто беремо динаміт, беремо запальничку. Ось так, ось таким чином. І ось тут все встановлюємо. Давайте ще зараз ось тут в туалеті. Зараз ось так просто поставимо у ванні, вірніше. І в туалеті. Тепер, друзі, просто терміново підпалюємо тут, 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 тут і тікаємо.
Що сталося?
О, то нічого, ви цей, не звертайте увагу, у вас там труби вибухнули.
Ах ви ж, ану ідіть сюди.
Е, ні, краще давайте без цього. Так, друзі, чудово, тепер, ну, дуже терміново зараз треба переодягнутись. Чудово, ось так тепер я виглядаю, і вона точно мене не впізнає. Тепер просто сідаємо у машину та тікаємо. Ось таким чином я затролив свою фанатку. Оце я називаю тролінг, а не просто мовчки пробратися у будинок і підірвати мій дім. Так, все чудово, друзі, ми, здається, трохи відірвалися і це був капець. Але добре, головне, що всі живі, здорові, а вона на ремонт будинку трохи витратиться. Ну а на цьому я буду завершувати даний відос. Якщо він вам, друзі, сподобався, обов'язково ставте ваші лайки, а також не забувайте підписуватись на мій канал. Ну а з вами був я, Стефанка. Побачимося у наступних відосах. Всім удачі і всім па-па!